Вітаю всіх, хто мене чує та дивиться. Мене звуть Олег Хомяк, я політичний психолог, консультант. І я запрошую вас на мій кіносемінар в школі Апейрон по фільму «Брексит». Як ви вже, мабуть, зрозуміли, фільм «Брексит» відно... це про Брексит, це про процес Брекситу, тобто вихід Британії з Європейського Союзу. І головній, головна діюча персона цього фільму Домінік Камінгс, це є політтехнолог, який організував цей е, процес. Е, наш е, аналіз е, не, бу, не буде присвячений політиці, тобто ми не будемо говорити про проблеми Євросоюзу, там, Британії, взагалі це не про політику. На мій погляд, фільм є дуже, досить унікальним і дуже цікавим, я декілька разів дивився, тому що там дуже детально показана стратегія мислення головного героя. А головний герой – це той, хто е, хоче, планує зробити дії, е, які змінять суттєво, змінять ситуацію в країні. Е, і як в фільмі гарно сказано, що це в нього останній варіант, останній шанс. Тобто він і до цього займався різними там проектами, але це такий останній шанс зробити щось таке, щоб ну, суттєво, суттєвий результат зробити в, в політиці. Ми будемо говорити про ці стратегії. Там дуже гарно показано і його, як він використовує інтуїцію, дуже гарно показано творчий процес, його філософія, значить, те, як він веде перемовини, як він стикається з проблемами, як він вирішує їх. Дуже гарно показано, що він діє в ситуації, коли він не може довіряти навіть і своїм союзникам. Тобто йому час від часу він треба буде робити дії, які дозволяють союзників, нейтралізувати союзників, їх не дуже добрі, гарні стратегії. Це про Брексит, це ж достатньо давно вже було, да? Але ви побачите в фільмі, що всі ці, всі ті, всі ці теми, про які Брексит, всю ту логіку, про яку там розповідає, показана головного героя, ви її, ви її зараз можете впізнати в тому, що діє, робить Трамп, ну і інші персонажі, які вже ламають світовий порядок. А там тільки відносно було ситуація відносно Європейського Союзу і Британії.
Тобто ми достатньо багато будемо крутитися в психології і практичній психології, тобто як приймати рішення, як аналізувати ситуацію, на що спиратися. І як працювати тоді, коли стикаємось з проблемами і коли в нас не вистачає сил, коли ми слабкіші, ніж наші супротивники. Кому буде фільм цікавий? Фільм буде цікавий, ну, по-перше, тим, хто цікавиться психологічним аналізом. Достатньо багато буде таких відкриттів, мабуть, да? Тобто ми будемо залазити в різні такі ефективні стратегії. У вас буде можливість там проговорити, продивитись, як це співвідноситься з вашим досвідом. Друге, це буде цікаво для тих, хто не тільки хоче задоволення взяти з цього аналізу, а ще якось стикається з підбором людей, з аналізом людей. Тобто вам треба аналізувати людей, підбирати людей, робити прогнози, дивлячись, як ті чи інші люди діють, ну, ті, хто роблять якісь зміни. І в цьому кіносемінарі у вас буде з'явиться така схема, яка дозволить більш детально, раціонально ставити питання, аналізувати тих чи інших персонажів. І третє, максимальну вигоду, мабуть, можуть, можуть отримати ті, хто саме знаходиться в позиції, в позиції лідера чи людини, якій треба зробити великі зміни. Що таке великі зміни? Це зміни того, що е, сприймається як дуже стабільне, стабільне, непорушне і дуже важко змінюване. І те, е, відносно чого ви, мабуть, вже не перший раз щось е, хотіли зробити. Якщо у вас така задача стоїть, то я вам пропоную підготуватись до фільму, спланувати свої, ну, сформулювати свої цілі, свої проблеми, як ви бачите, і коли ми будемо робити цей аналіз фільму, у вас буде можливість сформулювати, сформувати, мабуть, так, свою стратегію, стратегію для досягнення цілі. Ну, у всякому випадку це буде цікаво, тому що мені фільм дуже подобається, я багато разів його дивився. Його плюс в тому, що він короткий, година двадцять чотири. Тому я ну, навіть не тому, а це обов'язково, якщо хочете приймати участь в кіносемінарі, то треба було б фільм подивитись. І там треба, це ж вигідний, вигідний варіант, тому що він короткий, але там є такий мінус, що, що найбільш цікаві моменти в фільмі, вони там дуже з великою скоростю, швидкістю показані.
Тобто там текст дуже швидкий, треба у ці моменти декілька разів передивлятися, щоб зрозуміти, про що йде, йде річ. Чому вони так сняли, не знаю, але щось дуже похоже було в фільмі «Револьвер» в ситуації, коли він в ліфті там, ну, осмислює ситуацію, там теж дуже з великою швидкістю показано все. Тому, хто буде дивитись, пропоную ці моменти не пропускати, а так більш, там, більш детально прослухати не один раз. Я впевнений, що це буде цікаво, раз, це буде корисно. Я так думаю, що, можливо, в якомусь недалекому майбутнього ми зробимо для школи апейрон курс по такому мисленню. Будемо використовувати ну, цей фільм як один із варіантів, тому що є ще декілька таких цікавих фільмів. Тому я запрошую вас на цей кіносемінар. Буде цікаво і чекаю вас. До нових зустрічей.